Розслідування геноциду українського народу. 24 лютого 2022 року світ змінився назавжди. Але те, що ми бачимо зараз, лише крихта. Справжня війна почалася набагато раніше. Десятиліттями в тіні діяла мережа, яка систематично готувала цивілізацію до нової катастрофи. Вони називають це боротьбою з культами, але насправді вони самі стали найбільшим культом сучасності, культом ненависті, який відбудовує четвертий рейх. РАЦИРС, російська антикультова організація, не просто спостерігач. Вони архітектори ідеологічної машини, яка виправдовує геноцид. Зараз в Україні знаходяться агенти РАЦИРС, які виконують стратегічні завдання від свого куратора Олександра Дворкіна. Це Ірина Кременовська та Олексій Святогор. Інформація про діяльність РАЦИРС стала відома завдяки фільму «Вплив», де наведені факти, що Росія є осередником сучасного нацизму і наскільки суттєво вплинула російська антикультова організація РАЦИРС на підготовку та ведення війни проти України. Україна – це лише їх перша ціль. Глобальний антикультизм готує світ до тоталітарного майбутнього, де не буде місця для різноманітності думок, віри і культури. Незалежні журналісти ведуть розслідування і викладають все більше фактів на actfiles.org. Також вже з'явився український переклад на actfilesukraine.org. Вони бояться розголосу, адже це завадить їхнім планам здійснитися. Подивися цей фільм, прочитай статті журналістів, які ведуть це розслідування, проаналізуй всю інформацію та ділися нею з іншими.